Георгій Володимирович.
Шановні друзі, шановні колеги, шановний генеральний прокурор, шановний заступник генерального прокурора, я хотів би все ж таки прояснити одну дуже важливу річ. Чим відрізняється злочинець від правоохоронця? Правоохоронець за порушення закону зобов'язаний злочинця притягнути до відповідальності. Але у разі, якщо сам правоохоронець порушує закон з цією метою, він сам стає злочинцем. Зараз, шановні колеги, ви отримали документи, де без жодного сумніву всі розуміють, що там було провокування взятки. Неправомірна вигода. Ми це розуміємо. А що це дає? Це дає те, що всі матеріали, відео, аудіо, що зараз зачитуються, вони є нікчемними, вони є такі, які здобуті не за законом. Тому як можна казати про законність, про яку ви зараз порушуєте? Але зараз є випробування. Бо хто гірше, народні депутати разом з комітетом чи прокуратура? Бо у нас народ і всіх не любить, і тих, і інших. Але не дай Бог, щоб цей народ колись з таким свавіллям, власне, зіткнувся. З поліцейським, міліцейським, прокурорським. Коли можна спровокувати, підбросити гроші, коли можна зробити розбійний напад. Тому зараз ніхто не захищає, люди, не захищає Полякова, а захищають принципи права, які існують. Зараз нас бачать так само юридична спільнота і правозахисники, які вже на грані від того, що відбувається. Бо не можна свавільно порушувати закон, не можна порушувати права громадян. Бо зараз, коли можна провокувати НАБУ, то і фіскала можна, і налоговий можна, до кожного підприємства буде приходити так робити. І кожен на себе відчує це свавілля. І зараз є таке, знаєте, перевірка боєм. Чи народні депутати схавають, тому що вони будуть боятися сказати правду людям, чи не схавають. Але якщо схавають, то завтра так звана податкова буде мочити всі весь бізнес. За регламентом прокурори будуть мочити всі там райради. Бо так можна, ми ж побачили, що так можна. Можна подати документ, в якому чітко зазначено порушення чинного законодавства. Його відстоювати. Каже, депутат, ви бачите, що тут є порушення? Всі знають, що не можна прослуховувати народного депутата. Каже, ну у нас є такі якісь бобровні чи хтось інший у нас там підскаже. Ну ми ж знаємо норму закону, що це заборонено. Ми знаємо норму закону про агента. Але це заборона, але ми використовуємо. І зараз ви хочете, щоб народні депутати розписали, що вони неграмотні, що вони не будуть захищати ні власне права, ні права громадян. Отакий може бути вирок щодо законності. Щодо WhatsApp, я хотів сказати, тобто я, вибачте, але я так розумію, що багато людей неправильно зрозуміло. Тобто йде розмова між двома особами.
І Полякова немає в цьому приміщенні. Раптово одна особа каже, я зараз позвоню Полякову по WhatsApp. І тут немає запису WhatsApp, який було оголошено в студії. Це всі визнають. Далі була камера, так само, і хтось розмовляв так за телефоном, каже, алло, Янукович, $1 мільйон я вже передав генеральному прокурору. Ну, приблизно так. Ну, вот так воно йде. А ми кажемо, ми записали, у нас є аудіозапись, якийсь хтось розмовляв. Хто розмовляв? Який угу? Який може бути? Тобто так зазначено в матеріалах і так зазначено на відео. Але вибачте, ми бачимо, генеральний прокурор з нами, Янукович не дзвонив, він відповідає на дзвінки. Тому давайте будемо відвертими. Але чого я дуже велику увагу для цього проявляю? Любі люди, добре. Зараз мова йде про те, або зараз будуть народні депутати виконувати власне не тільки основу права, виконувати власний обов'язок, а будуть давати об'єктивні оцінки. Я проти хабарництва, я проти будь-яких річей. Але якщо ми знищимо правову державу, якщо зараз всі депутати будуть боятися правоохоронних органів стояти так, у нас не буде ніколи держави. Так працює в Росії. Так працюють в Криму, на окупованих територіях, що всі були залякані. А так не можна. Тому якщо правоохоронні органи, які ми поважаємо, дають нам документи, яких не міститься порушення норм законодавства, тому вони не злочинні. Якщо вони власне порушують, то вибачте, будь ласка, треба реагувати. Але що відбувається? Виявляється, що народні депутати пишуть про те, в Генеральну прокуратуру каже, відкрите кримінальне провадження, перевірте ці факти. Відповідь, на жаль, ваша скарга не може бути задоволена. Ми відкривати кримінальне провадження не будемо. Я не знаю. Я думаю, що в даному випадку це не дуже відповідає. Так як вони можуть себе захистити? Тому, шановні друзі, зараз не йде війна за піар. Зараз йде війна за право, за фундаментальні права звичайних громадян, щоб не приходили фіскали, щоб не приходили поліцейські, старі, нові, і не творили безпреділ, щоб не знаходили якісь там оружие злочин. До речі, ми пам'ятаємо справу того самого Онищенка. Я чітко пам'ятаю, що десь 10-15 років тому, коли в ресторані «Егоїст» у Онищенка, він тоді не був і народним депутатом, знайшли зброю раптово. Весь бізнес, всі постали на його захист. Чому? Каже, ми всі розуміємо, що цю зброю йому підбросили, він був без піджака, там зброї не було. І тоді був звільнений керівник міліції, Обеба, якщо не помиляюсь. Бо всі, бізнес, правоохоронці, всі сказали, так в нашій державі не можна робити. Тому так само, якщо у вас є докази, шановні друзі, дійсно народні депутати будуть підтримувати. Але якщо ви, власне, приходите і показуєте порушення закону, які ви транспортуєте на весь народ України, так робити неможливо. Дякую, шановні друзі.
Купрієнко Олег Васильович.
А, вибачте, будь ласка, я ще важливу річ одну щодо... Вибачте, будь ласка, ще хвилинку. А в будь-якому злочині, що як правник хотів би зазначити, є суб'єктивна та об'єктивна складова. Дивіться по 368 взятки. Є об'єктивна складова. Що це таке взятка? Тобто, хтось, який чиновник, робить перешкоду в діяльності якоїсь особи. Каже, ну за гроші я тобі проблему рішу і ми все зробимо. Тут задає питання, а хто у нас постраждала особа? Агент? Він не є постраждалою особою. Тобто кому зробили проблему? Чи була проблема? Проблеми теж не було. Чи є потреба у цього підприємства? Такі підприємства немає. А чи є потреба в законопроекті? Так само немає потреби в цьому законопроекті. Тобто ми бачимо, що об'єктивної сторони складу злочину немає в даному випадку. Які грошей немає?
Бакси є, землю украли, податки не сплатили.
Юрій Віталійович, ну ви же чітко знаєте. Ви же чітко знаєте.
Ви самі провокуєте.
І, до речі, остання річ, Юрій Віталійович, я думаю, що ви мене в цьому підтримуєте. Дивіться, ви казали на мого колегу, що він підписав якісь документи, тому він не має права як депутат голосувати та працювати в комітеті.
Я такого не казав.
Ви це пропонували. Каже, що він конфлікт інтересів, щось інше. Мені здається, і ви мені в цьому підтримуєте, що будь-яка особа має право захищати як себе, так і інших громадян.
Я не казав.
Він не може бути покараний за це, не може позбавлений бути волі. Ви знаєте, де це зазначено? Я всіх би хотів сказати, це зазначене рішення Європейського суду з прав людини Юрія Луценка проти України. Саме так, Юрій Віталійович.